Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Харків. Що буде відбуватися на 9 травня в місті, чи які плани є у ворога, чи будуть обстріли міста Харків на 9 травня і найближчі 3 дні. Місто Харків. Так, тут щось <clears throat> стосовно обстрілів, скажіть нам, будь ласка. Ну, так, дійсно, запланований обстріл саме 9 травня. Зруйнувати щось планується зруйнувати. Ну, це зробили за допомогою колаборантів. Підготувалися заздалегідь. Там в Харкові є склад, я так розумію, це продукти. Продукти. Взагалі небо будуть захищати військові, так, збивати ракети, ці дрони збивати. От. Тут більше стосовно якогось складу стосується. Скажіть нам, будь ласка. Дуже постарались колаборанти зробити так, щоб цей план здійснився. Це у них так багато грошей отримано за це планування. Там можуть бути жертви. А що ж це там? Так, там можуть бути жертви. Це напряму чомусь так пов'язано із українським наступом. Це, можливо, якась логістика, чи там склад, чи там збирають для військових щось необхідне. Те, що необхідне для військових.
Так, якщо вони, ну, якщо в них цей план здійсниться, а я так бачу, що він не здійсниться, ну, це буде збито або поряд, як то воно зруйнується. Ну, в них виходить, можливо, навіть там можуть бути командні пункти наших військових в цьому плані. Це прямий зв'язок із наступом українців на росіян. Це як частина наступу. Так, у Харкові є таке місце підготовки. Може, там готують, чи там комплектують людей. Ну, такий, це треба все забрати. Так, є агенти, є колаборанти в цих місці. Заперечую. Заперечую повністю, заперечую. Це стосовно цього агресія, а для цивільних людей в них не підготовлено нічого. Люди будуть захищені. Навіть те, що збито буде, воно так, на людей немає агресії. Це так. Тут ще оце я заперечую. Тут, щоб перекрити шлях військовим більше. Так. Заперечую. Ну, така неочікувана, така, яка, ну, для наших неочікувано так готувалися за допомогою колаборантів. Так, так. Жорстоко, дуже підступні. Там дуже продажні люди є. Хто входить до цього центру комплектації, підготовки, чи вони як то проникли туди таємно. Заперечую повністю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, викрити. Заперечую всіх колаборантів, викриваю, перекриваю, перекриваю. Всіх, хто на ворога працює, більше не може на нього працювати. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, всі плани ворожі руйную і відвертаю від Харкова, повертаю ворогові. Той, хто запускає їх собі назад і отримає. Буде так, буде так, буде так. Прошу захистити, закрити небо над містом Харковом, щоб всі мешканці, жителі Харкова Найближчі 3 дні могли спати спокійно, без страху. І щоб не було обстрілів. Буде так. Руйную плани ворожі. Нічого в них не виходить. Буде так. Так, вони ще нап'ються, росіяни. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю на захист міста Харкова від ворожої агресії російської, від дронів, ракет, снарядів, бомб, від цієї можливої агресії. Прошу відвернути від Харкова, повернути ворогові, звідки вилітає, туди хай впаде. Буде так, буде так, буде так. І прошу зруйнувати всі плани ворожі. Більше ворог не може чинити агресію стосовно Харкова. Буде так, буде так, буде так. Да буде захищено місто Харків. Відвертаю на віки вічні росіян, відсікаються росіяни більше не можуть. Да буде все сказане здійснене. Прошу, допоможіть захистити цивільних людей і військових у місті Харкові. Дякую. Дякую за увагу.